Є знижки представляють, коко знижки травня на реліф. 10% в аптеках подорожник Бам та Ощад. Є знижки представляють, коко знижки травня на нож пафорте, 15% в аптеках подорожник, бам та Ощад. А от і про любов, і не лише і не тільки зараз місточок до Олександрії від наших глядачів Наталя Сергійовна пише, живу в Олександрії Кировоградщина все своє життя. Насамперед, це футбольне, чисте, затишне, квітуче місто, окрім центральної площі та стадіону. На зараз а, у нас є родзинкою Парк Шевченка. Ну дійсно, друзі, ми нагадуємо, що наша команда сьогодні працює а, у місті Олександрія, тобто Київ, тутешній майданчик студійний, і там Олександрія на Кировоградщині. А, Наша знімальна група відправилася напередодні, аби побачити це місто, відзначити його. А ми зазначимо, що вчора Олександрійці відзначали 278-му річницю із дня заснування. Mm -hmm. То чим живе mm -hmm. Олександрія? І треба ще ж додати, що сьогодні з Горде... Боже, Гордеєвим, Нормально в залі наша кореспондентка Марина Пономарьова, тому що нелічка захворіла. Люда Руся, дякую вам. Ми до речі, не слухалися глядачки. От ми якраз в цьому uh -huh. парку Шевченка. От і дійсно, вчора був день міста. Про все розкажемо. Маріна Пономарьова це не просто кореспондентка сніданку. По перше, вона з Олександрії, як і багато хто у сніданку виявилося. А по-друге, це абсолютно наш легендарний сторітелер. Вона розкрутить, розговорить будь-кого. От таке от такий абсолютний талант, суперскіл Маріш. Слава Богу, що ти з нами сьогодні. Маріш, про що місто для тебе? Олександрія uh, дуже зелене місто, квітуче. А це місто, місто шахтарів, місто підприємців, місто волонтерів, місто футбольних фанатів. І е, просто талановитих людей дуже. Ну, слухай, в цьому ми не сумніваємося. От ми зараз, е, бачите, прибирають якраз, е, Макс, покажи, будь ласка, прибирають якраз е, Парк Шевченка, бо саме тут були вчора великі гуляння. 278 років місту. Е, і хоча в Вікіпедії написано трошки менше, 240, але ні, навіть mm -hmm. на бордах написано. Е, це Парк Шевченка, він реально класно виглядає, його привели до, тя, до ладу. Е, отут фактично і гірки нові, і все. Тут і діти, і люди поруч всі гуляли. Я бачив на тих гірках вчора і діти поруч щось там витягали на батуті І люди вже такого солідного віку. Тобто, місто таке, знаєте, пліч опліч не святкували вчора. Відзначали там була сцена, ви зараз її побачите, там співали дитячі колективи. Хоча насправді ще там двадцятого року, мовно кажучи, тут монатік запалював так, і тут було все забито просто абсолютно. А зараз ні, все скромно, але люди вийшли побачити один одного, поспілкуватись, посміхнутись, поговорити, і це відчувається. Така дуже домашня затишна атмосфера. Дуже. От ти пам'ятаєш цей парк, що а, Ще так, до зустрічі. відновлення, це таке теж знакове місце місце зустрічі, тут є і річка Інгулець. О, там, так, Зараз він відновлюється дуже інтенсивно цей парк. і Можна сказати, що він навіть може поконкурувати з столичними парками, деякими своїми дуже новітніми майданчиками спортивними, дитячими майданчиками. І це таке ще. Місце, де все поряд, тут є поряд і стадіон, і е, поряд театр е, власне, театр Корифеїв. Е, Татер ти театр знаєш про театр багато так. так театр я його бачила ще до відновлення. Зараз його відновили, і це такий, прям ну вона така. Він виглядає як цукерочка, практично при в'їзді в місто. А тут починали свою кар'єру гнат Юра, актор, режисер. І фактично виступали і працювали всі класики українського театру. Зараз там проходять ну, в сезон, проходять по дві-три вистави на місяць і е, дуже часто приїжджають з гастролями топові, топові актори. Е, я навіть чув, що Франка театр Київський. Потім, в принципі, з цього театру вже постав. Ну, умовно коротше, грубо кажучи, тому що і і все, і Кари, і Саксаганський, і всі всі, -всі там Заньковецька, були. Заньковецька, та, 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 та. так. Так, Тому, ну, в принципі, можна і в театр запрошувати людей, правильно? Так, так. Я, я звісно, мені навіть захотілося от, відкриється сезон. Я скажу, обов'язково. Люди дуже тішаться ще стадіоном, тому що тут насправді це таке, знаєте, брендообразуюче підприємство. Тут тут школа. Дитячого інацького футболу, вона безкоштовно. На 7 тисяч стадіон теж такий серйозний непоганий. Це, до речі, єдина, єдина така маленька футбольна команда, яка виходила до єврочемпіонатів. Тому, в принципі, тут всі страшно пишаються. Перше, що ти кажеш, це футбол. Так. Mm. Зараз про що, Олександрію? Е, зараз це е, певний волонтерський хаб е, місто... При, коли переїжджали в перші дні повномасштабної війни, дуже багато людей, які їхали з, зі сходу країни на захід, їхали не одну добу і зупинялися. Олександрія була така точка, де зупинялися, відпочивали, ночували багатьох мого тата ночували кожного дня різні люди, так, так само багатьох моїх друзів, знайомих. І багато хто зупинявся. Їм дуже подобалося наше затишне місто, дуже таке привітне, дуже комфортне, і зараз у нас близько 9 тисяч переселенців. Для міста, де близько 80 до 100 тисяч населення, це дуже багато. Це відчувається прямо так. Тому, в принципі, це місто волонтер. Вона стала так, дуже хотіло, багато не волон... хотіло та, але але стало. Ми вчора познайомилися з такою унікальною парою і побували в такому місцевому хабі Анатолій Федоренко. Будь ласка, Федоренко, Анатол... так? Федоренко, правильно, так? Анатолій, ми раді вас вітати. Доброго, Доброго ранку. Доброго ранку. А ви присядьте. Ми Доброго. до вас можна на, лав... на, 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 на лавочку присядемо? Анатолій з 14-го року був на фронті, потім повернувся з 22-го року, був теж на фронті, вже під час повномасштабної війни. А як ви потрапили, власне, як стали волонтером? З 14-го року, коли. Спочатку авто Кабанова Ірина Олександрівна заснувала координаційний центр волонтерів міста Олександрії, і вона допомагала з перших днів, в тому числі і нашому підрозділі. Ми знаходились на той час раніше. Ще тоді був Артема. Зараз це Бахмут. Вона привозила нам різного роду гуманітарну допомогу. Так, я з нею познайомився. Усих потутовно дуже окремо побутові речі, окремо медикаменти. По суті, ви можете. Повністю все забезпечити від А до Я. Я правильно розумію? Так, да. Ми все розбиваємо по категоріям, тобто запроси у наших хлопців дуже різноманітні, починаючи від самих масштабних, там автомобілі, реби, то, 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 то коштовно все, і закінчуючи банально їжею. Тому в нас все так організовано, що в нас все. Йде, так сказати, на поставлено на конвейер. Проїжу ви сказали, у вас такий смаколик, абсолютно ваш унікальний Олександрійський. Mm -hmm. Маріч навіть про це не чула, не бачила, mm -hmm. але ви його вивели, обставини, війна, і ви, Олександрійці, його вивели. Це е, сало вакуум. Як ви його називаєте? Е, Кишенькове сало. Кишенкове сало. Можна попросити okay. вас, okay. так, щоб ми побачили. Дякую дуже. Е, як це, що це таке? Е, так, от е, на початку повномасштабного вторгнення знову ж таки стояла гостра. Потреба в забезпеченні в першу чергу харчами хлопців, щоб вони могли компактно доставлятися, не портитись і все інше. Ірина Олександрівна почала пробувати різні способи це зробити. Можна? І десь через два місяці шляхом всяких спроб дійшли до такого рецепту Це Хліб без бездорождєвий, він запечений як грінка, щоб не псувався. Потім на нього нанесена діжонська французька, тобто французька гірчиця. і що саме поживне і калорійне, це. Улюблений смаколик всіх українців це, це сало. солене Добре. сало. Да, воно вакумоване. У нас беруть замість сух, сухого пайка. Це в першу чергу це розвідка, воно компактне, легке і досить калорійне. Олександрії рекомендує. на сам кінець покажіть світлину, буквально кілька секунд. Ви бачили точно всі ці фотку. Та це фотка з конгресу американського, де український прапор Володимир Зеленський дарує його, передає Ненсі Пелосі, і цей прапор насправді з Олександрії. І він має дуже чимли. В історію це окрема велика штука. Історія, ми про неї розкажемо. А далі ми просто йдемо на вулиці міст і хочемо бачити і чути вас, щоб справді зрозуміти, чим ви живете, щоб почули вся Україна. Чим ви живете, що чим що чи, над чим ви переживаєте, що б ви хотіли Маріша, око наше інсайтерське, а ми ззовні, тому буде все об'єктивно. Поїхали, за мить повертаємось. Так, друзі, ще нагадуємо, що сніданок сьогодні працює е, і в місті Олександрія вперше можна сказати Кіровоградщина. І там Єгор Гордієв з Мариною Пономарьовою досліджують місто і спілкуються з його місцевими жителями. Які історії зараз почули наші колеги? Вам слово. Люди, у нас сьогодні сектор приз. Тому що я не один з Києва, а Маріна Пономарьова просто наша досвідчена сніданківка, яка багато років з нами відкриває історії. Вона місцева. Вона місцева. Тому зараз ми фактично ловимо твоїх містян. Фактично. Місто прокинулося вже дуже багато Олександрійців на площі Олександрійській. Ходіть до нас. Доброго ранку! Представляйтеся! будь ласка. Красиво доброго такі. ранку, Володимир так. Єлизавета. Чому ви такі красиві зранку? Бу, завжди, такі? Завжди, вообще, бо в місті Олександрія живемо. Дуже гарний міст. Мені подобається, він тим, що він не стоїть на місці, він, кожен рік він розвивається, кожен рік щось додається. Зробили парк Шевченка гарні алеї в центрі і дуже багато чого ще. Я так розумію, що ви з дня міста ще не провдялись, так? Так. Ну ви ще із Донеччини, правильно? Так, взагалі з Донецької області переїхав. Село Велика Новосілка. А чому саме в Олександрію? Бо тут сестра живе, угу. ближче до сестри. Угу. Приїхали і як зустріли місто, як, як прийняло? Дуже гарно зустрів. Мене прийняли тут вже як свій. Вчився тут три роки назад в 13-му ліцеї. Зараз вчусь в Харкові, закінчую Харківський індустріальний університет. Вернувся сюди, роботи майстром. А, Так ви майже свої. Майже свої. <плес> так, успіхи вам, спасибі, дякую. дякую. З днем міста вже вашим містом, фактично. Дякую. Спасибі, спасибі. Так, ходіть до нас. Будь ласка, ми вас бачили вчора, ви вели день міста, так? <плес> Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, будь ласка, представляйтесь, розказуйте, що ви про місто думаєте своє. Е, мене звати Єгор. Будь ласка. Е, місто... Знаю місто, люблю і живу тут, і зараз будую своє життя саме в цьому місті. Так тепер розкажіть нам, що Олександрії такого, чого немає в інших містах, от прямо от, тими хештегами. Макдональдс. В інших містах його не буває, але насправді місто дуже театральне: футбол, парк і взагалі життя, життя вирує і дуже багато. Зараз моїх друзів приїжджають в перше місто, і тут навіть думають купляти квартиру, бо всім так подобається. Да. А що для вас тут улюблене місце, яке ваше? Театр. Те угу. Театр, тому що я сам граю в театрі, виріс в театрі, і зараз дивлюсь на нього і пишаюсь, і радію від того, що маємо такий майданчик. А вчора було дуже камерне, на мій погляд, святкування дня міста. Вони як відзначені, навіть на святкування. Та у вас як це завжди відбувається? Чи Через війну ви так зробили, чи це все таки це у вас традиційна така історія? Звичайно, формат самого дня міста дуже змінився. Зазвичай сцена стана ось тут в центрі, так. і уявіть скільки тут збирається людей. Тобто, люди автобусами проїжджали, щоб побачити концерти. А сьогодні це все в форматі благодійного великого концерту, де тільки беруть участь наші місцеві діти. Тобто їм дуже приємно, що вони виходять на сцену. І може так підтримати хлопців із Збройних сили України. Тому зараз тільки формат благодійного концерту. А тепер скажіть на правду, от зараз вся Україна і тут, значить, е колись місто Кіровоград, тепер воно називається Кропивницький та обласний центр. Кропивницький чи Олександрія. Олександрія і тільки Олександрія, і ми відстоюємо свою назву. Відстояли вже свою назву. Тому Олександрія це вже такий потужний бренд. Зараз Кропивницький просто перемкнув на інший канал. <реку> Дякую вам дуже. Спасибі. Спасибі. Дякую, успіхів. Дякую. Хай розвивається місто. Дякую. Так, ходіть до нас, ходіть до нас. Ходіть, ходіть, ходіть. Ходіть. Ходіть, ходіть, ходіть. Ходіть ходіть. Ходіть так. Ходіть, так, хуйте, хуй хуй, так вранку, Доброго ранку, представляйтесь. Я дружинка Іріна. Так моя доця 8 років. Працювала на сніданку 1 плюс 1. 8 років. Блат, блат рез сером. І я дуже. Я кожен день дивлюся сніданок, і тут вдруг сніданок приїжджає до нас. Це взагалі чудо. Але Олександрію люблю дуже. Це мій дім, це таке гарне місто, місто мрій. Тут здійснюється все, що, що хто що хоче, все буде. Так кажіть, так... що ви загадали і що здійснилось? Ой, це секрет? Ні, ні-ні. Ну дивіться, якщо вже так почали, то давайте вже наповну. Все, що це касається і бізнесу. Це касається... А чим ви займаєтесь? У нас кафе Санрема, дуже, дуже привітне, смачне, і я вас про так. Тобто ви влаштували кафе, бізнес влаштували да. тут, загадали да, його. Да. мрію, да. все здійснюється, да, так да. тут і люди чудові, і друзі у мене чудові, і вообще, і люди такі таких немає. чу, чуйні, веселі, добрі. От дивіться, те, що ви любите своє місто, зрозуміло. Давайте зараз поговоримо про те, як воно зараз що зараз відбувається. По-перше, багато переселенців, демографія змінилася. Світло вимикають, не вимикають. От такі побутові звичайні проблеми. Що відбувається? Це все, це все такі, це все, звісно, не неприємно, але це не так. Це слава Богу, що в нас тихо, спокійно, добре час сказати. Вже боюсь, даже це. А світло скільки разів на день вимикають? Один раз І а... то не каждый день, не каждый день, да? Да да, да. да. у нас все добре. Тривог скільки. Ну як у всіх, то це теж не головне. Головне люди, головне місто. Боже, дайте. Мінь, я намагаюся намацати щось, що не оптиміст. так. Маріш, вас всі такі, скажи. Сітаті, пасибі да? <сіли> вам величезне. Да. Мрійте, да. мрійте далі, мрійте да, далі. далі. Ходіть до нас, ходіть до нас. Доброго ранку. Доброго ранку. Представляйте, Ольга Власенка, я сама переселенка, ВПО з Донеччини. Добр я з міста Слов'янськ. Так третій рок вже. Тут за своєю родиною ми проживаємо. Тільки почули зранку, що буде в Олександрії. Це просто було для нас е, така змога сказати дякуємо Олександрії, що вона нас прихистила, що дала нам затишок, що вона нам попри ці всі сирени, що діти От ходять, чути якраз. Да, діти ходять до школи, діти ходять в чудовий футбольний клуб. Дякуємо Олександрії. Дуже щирі, дуже чесні, дуже трудолюбіві люди. Дякую, поки є, всіх, поки є тривога, було. зараз кілька секунд на сам кінець просто. Які проблеми у вас головні були, от коли ви тільки приїхали? Головні проблеми це було житло. Але за допомогою добрих людей ми знайшли вже третя зараз квартира. Ми винаймаємо, дякуємо всім, хто волонтерам, які допомагали, діти, які ходять безкоштовно на футбольні збори. Так що ну, місто, яке нас прихистило, але у серці мій родний Слов'янськ. Вам всім привіт, Донеччина, тримайтеся. Ми скоро будемо. Сніданок буде скоро у Слов'янську. Господи, давайте внімаємо Сирена гуде. Я не знаю, чи то люди такі, чи то зелень навколо дуже зелене місто страшенно. Але затишок, попри навіть сирени, які зараз лунають, і маємо передавати вам слово. І от нам написала наша глядачка Ніла Колосова. Боже, як відгукнулася особисто багатьом нашим глядачам Олександрія? Будь ласка, сходіть на Алею Слави в Олександрії та покажіть загиблих хлопців. Це недалеко від площі, де зараз брали інтерв'ю. Ви в місті війни немає, та й не було, але багато поховали через війну. І ви знаєте, здається, наші колеги встигли. Ігор і Марино. Місі є війна, хай тут недуть бої. Хай кажуть, ракети інколи пролітають повз, але ця Слава каже про те, що тут є війна, і вона щохвилини. Да, в Олександрії дуже багато захисників, які боронять Україну. І, на жаль, дуже багато вже віддали своє життя за Україну різного віку. Дуже багато молодих, які тільки починалося життя. На жаль, дуже часто в нас і поховання наших захисників відбувається. Ну тут це відбувається. Це сакральне місце, яке фактично є такою точкою силою для багатьох, тому що його не треба забувати, його не можна забувати. І це просто серед місця, щоб ви розуміли, От там мерія, фактично, Макс, покажи, будь ласка, це велика алея, щоб ми всі розуміли масштаби. Це більше сотні поховань. Тут, до речі, буде пам'ятник козаку Вусу, на честь якого заснували взагалі місто. От і тут на цьому сакральному місці світлини тих, кого нема, і не став крапку Тому що, на жаль, крапки немає. в усій Україні зараз 9 ранку, і це означає, що ми підходимо до хвилини мовчання. Сьогодні а, випуск Олександрія, Єгор Гордієв Марина Пономарьова, наш кореспондент, і Олександр а, Ковальов. Боже, Бажаю, дай, можна, давно не давно не дядя чули, не ова, бачили. Е, ну, що, я, Єгоре, підводь підсумки. Марина то знає про, до все про своє місто. В тебе які враження? Я не очікував такого тепла, я вам правду скажу. Це центр України, а центр України географічний він змушує бути в центрі уваги, в центрі такого знаєте, пульсу: хочеш не хочеш, бо до тебе з'їжджаються з усіх боків. Ту а, і чи то зелень така навколо. тут Купа, просто купа. А чи то люди такі? А, але а, тут просто хочеться бути. Знаєте, як додому приїхав до, до батьків, от хоча а, Марина до батьків приїхала, та але мені здається, що я теж до батьків приїхав. Настільки тут тепло і я. Я, я думаю, що ти знаєш, колись можливо, е, Маріш, ти так сиділа на тут на паркані, на цьому, на, на фонтані, от тут сиділи сиділа, щось там там. Багатьох місцях. От ну бачиш, от тому логічно, що ми такі підсумки зробили. У тебе було стало як? Я бачу, що Олександрія дуже стрімко розвивається. Олександрія квітне попри війну. У нас дуже багато зараз. Ви можете побачити тут зараз е, oh. Але попри те, що попри те, що Олександрія розвивається дуже стрімко, люди тут такі самі привітні, такі самі е, теплі. Власне, Люди, найголовніше, напевно, в Олександрії. Саша піймав не тільки людину, да місцеву, а й кота місцевого. Кажете, ну там не стріт лише коти є, ні. Саш, це ж місцевий, да? Так, це місцевий, і це більше того. Це не просто кіт. Це як місцеві кажуть, це працівник міськради, так і це кіт, який тут він, живе. Він, він він що хабар просить, чи що я не знаю, що він такова. Він, він, він вже отримав смачненького отримав, смачненького ага. з самого ранку. Ми вже його задобрили перед нашим включенням. Ну і історію цього кота, ну насправді ми зробимо такий невеликий анонс. Ви побачите обов'язково в ефірі сніданку, так? Ну а сьогодні от він нас зустрів от так, з офіційним візитом, побачив нас, побачили ми його, познайомилися. Ну, Чим це закінчиться? Ну, буде, видно, буде видно в сюжеті. Підкрив завісу трошки, знаєте, так міська культура і будується. Та? Всі думали, що він нічийний. Та просто ходив, тут всім хабар просив. А ні, є господарки, побачите. Ми вже е, казали вам, що ми тут великою командою, тому що ми е, підкинули кількох наших колег до батьків. Маріше Пономарьова поїхала, і тому вона сьогодні замісне. Хворіє не льодужий. але не тільки Лен, виходь, Лена Еліна, наш випусковий редактор. Лєночка, давай. От Теж з Олександрії. Дуже приємно повертатися додому до батьків ще й з роботою. Ну, Привезли ласка. з Мариною показати наше рідне місце колегам. А ну давайте всі виходьте. Хто приїхав до нас, Ір, виходьте, виходьте. Хто, хто без камери, виходьте, всі, хто нам допомагав, хто робив. А, якщо такий вже теплий ефір вийшов, то давайте вже так теплою закінчимо. Отак, отак у трояндах під міською владою, фактично. І, і з котом. Саша, тобі що. Найбільше Е, ну чесно, місто дуже класне, дуже стильно і зелено виглядає. І ну, найбільше люди, ну правда, люди. От е, ми не бачили людей, які нам сказали щось погане. Ми не бачили людей незадоволених. Так ми реально бачили відкритих щирих людей, які нас ну зустрічали обіймами. Ну от реально без перебільшення. Е, тому ну от це такі от сентименти від туриста, який тут е, другий день, який перший раз побачив Олександрію. От тільки такі враження. Хоча, знаєте, от казали, от місцева жителька казала, що у нас наче, береже місто, наше, тому що пролітають ракети над нами. Та? І, не, і тут, в принципі, фактично немає прильотів майже. І тому відчувається, що немає війни. Але за цією легкістю. Часто великий сум, і хай це не видно з першого погляду, і хай знаєте, ми не акцентували на цьому сьогодні багато, але знаєте, що за кожною історією тут стоїть хтось, хто або допомагає до останнього. Ми сьогодні це показували, або той, кого вже немає з нами. Це місто, попри те, що таким здається легким, воно в війні, і дякуємо за те, що воно залишається таким легким. Це дорогого варта і це про таку велику глибину всередині цих людей, які навколо Спасибі вам. Тому знаємо за Ви такі тепер сюди хочеться приїжджати, повертатися. Бачили на дармах. е, жителька Слов'янська Марішеля. ми знаємо, чого ви такі та. Да.